Сьогодні, першого жовтня, українці відзначають одразу кілька важливих свят. Це Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Власне, це особливий день для нашої нації, адже він поєднує в собі і духовність, і історичну пам'ять, і сучасність. Здавна українські воїни вірили, що Покрова оберігає їх в боях, саме під її покровом козаки відчували силу та підтримку. І сьогодні, у час повномасштабної війни, ця віра та єдність набувають ще більш глибшого змісту. Про це свято, власне, далі в нашому етері Даниїл Тарнавський, архімандрит, військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади Свята Варвара. Отче, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, якщо взяти історію та з історичного аспекту, чому саме і взагалі свято Покрови, знову ж таки, для українців воно так дуже тісно пов'язане саме з козацтвом, з воїнами і з захистом?
Насамперед ми повинні е, е, зазирнути в історію цього свята, тому що це, це свято воно сягає своїм корінням у середину десятого століття.
Угу.
Ми переносимося в історію, і якщо зробити такий коротенький екскурс в історію, то ми знаємо, що у Влахернському храмі на території сучасної Турції було явлення Пресвятої Діви Марії у храмі Влахернському, а у цьому, власне, Влахернському храмі знаходився мафорій, тобто верхня частина головного покрову Діви Марії, який зберігався у цьому храмі.
Угу.
І ось коли на Константинопіль нападали сарацини, то християни збиралися у храмі і молилися.
Угу.
І під час всенічного бдіння, в переддень першого жовтня, коли християни молилися у храмі, явилася Діва Марія і покрила цих людей у храмі цим мафорієм. Ось, і це явище побачив диякон церкви і побачив блажений Епіфаній, який був учнем, послідовником цього диякона. І його диякон запитав, чи бачиш ти, Епіфанія, це, що відбувається? Він каже, так, бачу, бачу, отче, і жахаюся. І це знаменувало перемогу над сарацинами.
Угу.
Тобто це невидимий цей покров Пресвятої Діви Марії, омофор, покров, мафорій, це є все одне і те саме слово, знаменував і символізував перемогу християн. Ми знаємо також дуже багато і інших випадків, коли являлася Діва Марія, до прикладу, коли Почаївський монастир був під осадою також нечистивців, і також Діва Марія являлася, вона також в руках тримала омофор. І, власне, здавен, а якщо бути конкретнішими, то вже десь починаючи з чотирнадцятого століття, це свято почало вшановуватися як символ перемоги, перемоги добра над злом. І ми сьогодні в двадцять першому столітті звертаємося до Пресвятої Діви Марії як до заступниці, щоби нас захистила від всякого зла. І один із церковних піснеспівів так і звучить: «Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним твоїм омофором».
Чому, знову ж таки, для українських козаків, для України, власне, Покрова і взагалі Богородиця, вона є дійсно такою захисницею. І козаки перед тим, як йти у різноманітні походи, молилися саме їй. Коли прийшло це розуміння в українські землі?
Вшанування Діви Марії до нас прийшло одразу після поширення християнства. Поширення християнства, воно відбулося не так, як ми звикли вважати у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відбулося офіційне хрещення Київської Руси України. Християни були задовго тут, на території історичної Київської Руси України. А вже в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відбулося офіційне хрещення Київської Руси України, було засновано єпископські кафедри. І, зокрема, було засновано також, ми знаємо, в одинадцятому столітті Успенський монастир, Печерський монастир, який сьогодні носить назву Свято-Успенська Києво-Печерська лавра. Mm-hmm. І було збудовано найбільший Успенський собор приблизно у тисяча сімдесятих роках на честь Пресвятої Діви Марії. Також ми знаємо, що коли монголо-татари спалили Київ і монахи розбіглися в більшості випадків на територію Західної України, то там також було засновано, засновано певні обителі. До прикладу, обитель Унів, це сьогодні Українська греко-католицька церква, на честь Пресвятої Діви Марії. Також це Почаївський монастир, тисяча двісті сороковий рік. І інші, інші монастирі, вони були засновані і присвячувалися Діві Марії. Ми завжди кажемо так, що кого найбільше Господь наш Ісус Христос чує, як не, не свою Пресвяту Діву Марію. І в християн є така традиція звертатися як до небесного патрона, до небесного захисника. Ну, власне, ми це зараз робимо і в двадцять першому столітті. Чому? Тому що якщо взяти з мирських переконань, якщо нам потрібно вирішити певне питання, і та людина, яка це питання може вирішити для нас в позитивну сторону, вона нас не чує, вона нас не хоче чути, ми звертаємося до посередників. І тоді посередник може нам посприяти. Так само Пресвята Діва Марія, вона може посприяти нам у вирішенні того чи іншого нашого проблемного питання, і ми звертаємося до неї про молитви і про захист. Mm-hmm. І так було практично завжди у християнстві, тому що дуже багато було зображень ікон Божої Матері, через які християни зверталися до цієї небесної захисниці. І е, Пресвята Діва Марія, вона являлася покровителькою усієї України. І ми сьогодні є одна із держав, яка має е, великих е, три лаври. Це Свято-Успенська Почаївська лавра, це Свято-Успенська Києво-Печерська лавра і Свято-Успенська Святогірська лавра. Це великі обителі на честь Успіння Діви Марії. Тобто це свідчить і вказує нам на те, що українці завжди шанували Діву Марію і зверталися до неї про допомогу і про захист, тому що вона являється небесною покровителькою від усякого зла.
Зараз, на вашу думку, в суспільстві це більше таке релігійне свято, чи все ж таки ми говоримо про національно-патріотичний символ?
Я би сказав, що це є і релігійне свято, і це є національно-патріотичне свято, тому що релігійне свято в Україні завжди святкували покров Пресвятої Богородиці, покрови. Це є свято, яке своїм корінням сягає ще в козацьку добу, коли козаки його шанували, коли були побудовані навіть храми на честь, на честь покрови Пресвятої Діви Марії на Козацькій Січі. І завжди український воїн, він святкував Діву Марію як за небесну заступницю. Але крім того, ми сьогодні маємо свято День захисника і захисниць. Якщо я не помиляюсь, воно було встановлено в дві тисячі двадцять першому році, ось указом президента. І ми сьогодні вшановуємо всіх борців за волю України. Ми вшановуємо тих, хто сьогодні, неначе титани, стоїть на полі бою і виборює наша, нашу свободу і незалежність. І ми видаємо сьогодні шану всім тим, кого вже немає з нами. Але я неодноразово кажу, в Бога немає померлих, в Бога є всі живі. Лише тонка грань нас відділяє від життя і смер... життя від смерті. І ми сьогодні молилися зранку в часі Божественної літургії, військові капелани, за живих, за тих, хто сьогодні знаходиться на полі бою. Ми молилися сьогодні також і за зранених, ми молилися сьогодні за родини безвісти зниклих, ми молилися сьогодні за дітей, які залишилися сиротами. Ми молилися сьогодні за тих, хто в силу тих чи інших обставин є загиблим, але тіло його не може бути похованим. Ми молилися і сьогодні на алеї слави кладовища мікрорайону Ракове за всіх загиблих, тих, хто там похований. Тобто церква, вона віддає свою молитву абсолютно за усіх, і за живих, і за померлих. І сьогодні дуже гарні слова сказав один із капеланів який сказав, що він привітався словами «Христос воскрес», тому що Христове Воскресіння дає радість і надію нам усім. І тому що в Воскреслому Христі вже немає померлих, в Воскреслому Христі є всі живі. Звичайно, є людська природа, нам болить, ми плачемо, ми, ми є в скорботі, але ми переконані в тому, що так як Христос переміг, переміг смерть, так само і настане час, і ми будемо всі разом у небесних обителях Отця.
Зважаючи на те, що перше жовтня, власне, це свято, та, тобто три оцих от свята, вони так символічно поєдналися в один день. Наскільки віра і взагалі духовна підтримка є важливою для сучасного українського війська?
Ми повинні розуміти, що саме слово «віра», що це є. Тому що за, за, за вченням церкви віра, вона визначається як впевненість у невидимому, як у видимому, в бажаному і очікуваному, як у отримуваному.
Угу.
Тобто те, що ми не бачили, ми знаємо, що це існує. І якщо би не воскрес Христос, напевне, і марна була би наша віра, як каже нам Святе Письмо. А тому ми повинні розуміти, що віра допомагає людині жити. Коли людина зневіриться, найбільше, що може, найгірше, напевне, що втратить людина, це віру, надію. Людина вже тоді не може жити. Вона вже тоді є, я би сказав, навіть ходячим мерцем. Серце в грудях б'ється, розум наче працює, але людина, вона не вірить. І ось віра, вона, власне, допомагає жити християнинові, допомагає жити будь-якій звичайній людині. Тому що є люди, які можуть сказати, що я не вірю, я не практикуючий християнин, чи я не практикуючий мусульманин, чи я не практикуючий єврей, чи я, можливо, взагалі ні в що не вірю, чи я агностик. Але ми, бодай навіть в завтрашній день, ми віримо, що він настане. Ми віримо, віримо в кращу долю нашої держави, ми віримо в те, що діти виростуть і дадуть нове покоління. Ми віримо в те, що наша держава переможе. Тобто віра, вона допомагає людині жити. Ну і, звичайно, ніколи не потрібно впадати у відчай, тому що відчай є важким гріхом, а намагатися жити, не дивлячись ні на що, знаходити в собі ресурси, знаходити улюблену справу, якою би ти займався, пам'ятати, що ти є один, допомагати собі, допомагати виходити з складних станів, не соромитися звертатися до рідних і близьких, не соромитися звертатися до фахівців, тому що люди, які нас оточують, це є, це є та рука Божа, яка нам допомагає жити. Ми часто густо, коли Приходимо до церкви і маємо якесь питання, якусь, якесь прохання до Бога. А зазвичай чомусь так, ну, так склалося в нас в місті, що в нас місто має таку, я б сказав, торгово-економічну жилку, і люди хочуть прийти до церкви, поставити десять свічок, і щоб Господь вирішив їхню проблему.
Угу.
Насправді в Бога воно працює трошки по-іншому. Господь каже: сину, дай мені серце твоє. Ось, і ми повинні дійсно серце вручити Богові і вручити наше життя Богові. І Господь нам тоді допоможе. Все є в руках Божих, і ми повинні покладати надію на Бога. І я би сказав, не вірити в Бога, а вірити Богу. Це буде правильно сказано.
Ви, як людина, яка безпосередньо їздить на передову, їздить до наших військових, наскільки часто вам доводиться, не доводиться, я не знаю, переконувати в те, що, бо часто військові говорять, що Бога тут немає, там, де війська, там, де війна, там, де люди вмирають, власне, несправедливо вмирають і так далі. І, власне, вони от зневірюються в певний момент.
Звичайно, коли ти розмовляєш з людиною, ти не можеш навіть перед тим подумати, що ти маєш їй сказати. Так як будь-яка людина, яка має віру в Бога і вірить Богу, я повинен насамперед попросити Бога, щоб Господь скерував мої думки і слова для того, щоб цій людині допомогти. Інколи не потрібно нічого казати, інколи потрібно посидіти, послухати. Інколи потрібно послухати п'ять хвилин, а інколи п'ять годин. Інколи це потрібно цю людину вивести з стану глибокої депресії. Це, звичайно, є дуже непросто, але зазвичай військовий капелан повинен дуже чітко роззосередити, сепарувати власне ту роботу, яку повинен провести він, і ту роботу, яку проводить військовий психолог. Тому що це є абсолютно різні речі, і що стосується військової психології, я ніколи за це братися не буду, тому що це, цим займається абсолютно інший фахівець.
Угу.
І е, кожна людина, яка має бажання почути, вона це почує. Тому що якщо вона шукає відповідь, вона це, звичайно, почує. Інша справа, чи вдається е, уділити кожній людині достатньо часу, то напевне, що ні. Тому що е, особового складу багато, ти є один. Але потрібно завжди е, дуже правильно розподілити свій час, його визначити, щоб і намагатися уділити часу всім. Я найбільше люблю ті поїздки, коли ти можеш ввечері сісти після вечері і вже вільно поспілкуватися з військовослужбовцями, не дивлячись на звання, не дивлячись на ранги, не дивлячись на погони, не дивлячись на соціальний статус людини, не дивлячись на те, чи це мобілізований, чи це контрактник, чи це, можливо, цивільна є людина, що ти сядеш і з людиною поспілкуєшся на рівних, поспілкуєшся як краще, запитаєш за родину, тому що зазвичай дуже багато проблем таїться, власне, в родині, mm-hmm. де є нерозуміння у родині, Там є і нерозуміння самого військовослужбовця, а чим далі війна триває, тим більше та прірва ширшає між людьми, між цивільними та між військовими. І, власне, намагаєшся бути тим провідником, тим місточком між цим військовослужбовцем і цивільним життям. Тому що коли військовослужбовець повертається до цивільного життя, він не завжди може зрозуміти, що йому, що йому і як робити, тому що закони цивільного життя, вони трохи по-іншому працюють, аніж вони працюють в стані війни. І тому тут потрібна титанічна праця багатьох людей, тут потрібна підтримка рідних і близьких, тут потрібна і розуміння і самого командування військової частини, потреб військовослужбовця. Ось, кожна людина – це є індивідум, і до кожної людини потрібно, звичайно, підібрати свій підхід. Можемо працювати лише з тими людьми, хто цього бажає, хто цього хоче і хто хоче вирішити проблематику, і, власне, допомогти людині відкрити духовну складову його проблеми і з духовної точки зору намагатися це вирішити.
Чи можна сказати, що це свято – це про духовне єднання і суспільства, і воїнів?
Це свято, воно є і духовне єднання, але є це свято насамперед свідченням перемоги. Ми повинні про це розуміти, тому що так як символ покрови Діви Марії був знаменом перемоги, так само і сьогодні це є символ перемоги. То те, що прийде час, і ми обов'язково переможемо, і не повинні втрачати в це надію.
Ну і, власне, яким чином, на вашу думку, сьогодні цивільні дійсно можуть долучитися до вшанування і цих свят, і взагалі от воїнів безпосередньо, яких вже серед нас і немає, які стали нашими ангелами-охоронцями нашої держави?
Звичайно, це є, я би сказав, комплексна робота дуже багатьох сфер і комплексна робота дуже багатьох напрямків діяльності. Найперше, ми повинні бути всі разом. Ми не повинні сьогодні ділитися на вподобання. Комусь подобається та політична сила, комусь інша. Ми повинні розуміти, що наша політична сила – це є Україна. І якщо ми втратимо нашу державу Україна, нас як таких не буде.
Угу.
По-друге, ми повинні усвідомити, що вшанування пам'яті – це повинно бути вже в подальшому закладено в нашій генетичній пам'яті. Ми повинні навчати дітей, ми повинні навчати студентство, ми повинні навчати дітей в дитячому садочку, як потрібно виявляти повагу до загиблих, повагу до воїнів. На жаль, трапляється так, що люди ділять і сепарують військовослужбовців на тих, хто знаходиться в зокрема на полі бойових дій, а хтось знаходиться в пункті постійної дислокації, не розуміючи, що і в пункті постійної дислокації відбувається титанічна робота. Тому що, щоб забезпечити одного військовослужбовця всім необхідним, повинна також на нього працювати певна кількість людей. Це і грошове забезпечення, це і медичне забезпечення, і психологічний супровід, і юридичний супровід, і допомога, і багато, багато, багато різних складових. Це повинно бути, про це повинні люди розуміти, вони це повинні усвідомлювати. І е, ми повинні розуміти, що ми повинні сьогодні бути єдиними як одне ціле. Початок війни двадцять другого року нам показав, що українці вміють єднатися і вони хочуть. Але, на жаль, коли проходить трохи більше часу, ми чомусь роз'єднуємося. Ми повинні вшановувати наших загиблих. О дев'ятій годині, коли лунає хвилина мовчання, ми повинні зупинитися, віддати шану для усіх загиблих. Ми повинні згадувати за наших рідних і близьких. Ми маємо новітніх героїв. Я неодноразово казав, що Церква Христова заснована на крові мучеників, а наша нова незалежність заснована на крові борців, новітніх борців за волю України. Це є велика жертва, яку сьогодні віддала держава Україна за нашу свободу і незалежність. І ми повинні, повинні це розуміти. І особливо ті люди, які повинні доносити це все, вони повинні це робити. Але не лише вони, але ми усі розповідати про подвиги, розповідати про е, е, ті жертви, які сьогодні держава Україна складає. Ну і, звичайно, е, по можливості е, якомога більше розповідати про тих людей, які були з нами, але зараз їх з нами вже немає.
Отче Даниїле, і ще, знаєте, ті, хто сьогодні не встиг, не зміг побувати на службах безпосередньо, які молитви сьогодні мають лунати в будинках українців безпосередньо, власне, от що притаманне саме цьому святу?
Ми молимося завжди взірцем для усіх молитов, які ми маємо. Це є молитва Господня Отче наш. Ми молимося молитву Богородиці, Діво, радуйся, обов'язково щоденно. Ось, але не дивлячись на те, що хтось зміг побути у храмі, але хтось в силу певних чи посадових обов'язків, чи робочого дня не міг відвідати храм Божий. Ми завжди в храмі молимося за всіх людей, хто присутній і, як ми читаємо, з поважної причини відсутній. Тобто ми молимося за усіх тих вірян, хто ходить до церкви, хто молиться, хто є практикуючий християнин, хто, можливо, раз в рік до церкви заходить. Ми повинні молитися всіх, тому що молитва – це щира розмова з Богом. І якщо ми в Бога що просимо, що не протирічить Його божественним заповідям, Господь буде це для нас посилати. То тому, не дивлячись на те, що хтось помолився сьогодні у храмі, хтось помолиться вдома, ми повинні найперше заохочувати до церковної молитви, але не впадати у відчай, що не вдалося побувати у храмі. Ми молимося взагалі за усіх людей.
Отже, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нас сьогодні. Отож, Даниїл Тарнавський – це архімандрит та військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» був з нами.